They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me? I was seizing opportunity. Now they don't know what to do with me.
Перенчук.
I keep going hard like I'm in puberty.
Дальній удар від Кепа Фокуса.
Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. Coming for the top, this is a mutiny.
Сергій Гибало. Не переграти. Сергій Гибало. Вражає ворота. Вражає ворота ЮІД. одинадцятий номер Фокуса, друзі. Прямим ударом зі штрафного один нуль.
Hey, you buy my shit, I want percentage. Yeah.
Дарма.
Put you in your mouth like fucking Guinness, yeah.
ЮІД відбирає.
You never had a chance like an abortion.
Орлов. Асташевський.
Pocket, you don't wanna play with me to forfeit.
Заробив на собі фол. І тут жовта буде картка для Максима Орлова.
Uh shit, took it to a place they never thought he could.
Без сигналу поспішає розіграти цей стандарт.
Now the lone wolf is howling up in Bollywood. Now I got some confidence, they call me cocky.
Сташевський. Ще лівіше. Максюта.
Punch a fucking tiger in the eye, I feel like Rocky.
Максюта.
I am untouchable, I cannot fuck with you.
Центр. Максюта збиває.
I do not follow rules, makes me uncomfortable.
Борисов. І черговий фол у цій зустрічі.
I got all this passion and desire, forge my path with the fire.
І ще одна жовта картка в нашому матчі.
Never pacify, quiet till I'm crashing, yeah, I'm higher.
Цього разу гірчичник отримує Борисов за фол проти
They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat.
Максюта.
Why they sleeping, why they snoozed on me?
Перехоплення від фокусників. Можливо, зараз Сташевський.
I was seizing opportunity.
Сергій Гибало. два нуль. Дубль Сергія Гибала.
Now they don't know what to do with me. I keep going hard like I'm in puberty.
На дев'ятнадцятій хвилині Ф К Фокус ЮІД. Рахунок на табло.
Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. Coming for the top, this is a mutiny.
ЮІД. Левчук. Кацарський.
Don't know what to do with me.
Кацарський. Виставив ногу Перенчук. Кацарський залишився з м'ячем. Удар по воротах. Але аут. Максюта. Один дотик на Максюту. Партнер і момент Андрій Максюта. Виходить Віталій Кучер і виручає. Віталій Кучер. Олександр Гибало проскочив. Проскочив опонента. Віддав Перенчук. Гол. Фокус робить рахунок три нуль. Максим Перенчук.
Бур'ян. Ковальчук. Бур'ян, можливо, тут. Бур'ян влучає м'яч у стійку воріт. Скидку в боротьбу. Дає десятка Фокуса. Не найкраща дія Артура Борисова. Тут четвертий гол забиває Фокус. чотири нуль. Олександр Гибало під восьмим номером. Максюта. Перехопив. Дмитро Сташевський. Дмитро Сташевський. Із лівої ноги. Накриває м'яча голки цього колективу. Олександр Левчук грає на Кепа. Максюта. Андрій. Пройшла передача. Ну, момент. Бур'ян. Кучера. Удар від Левчука. Буде кутовий. Левчук. Із правої. Кучера не переграти. Добивання. Кут і там теж не пощастило, бо був рикошет від фокусника і в підсумку м'яч вийшов лише на кутовий. І ще трохи часу мають, мають все-таки номінальні гості. Поки лише на табло чотири один і Фокус атакує. Сташевський закриває ближній кут. Накривають його Орлові Яценко. Контрвій. Контрвипад, даруйте. Левчук пригальмував і знайшов. Але Яценко не переграв Віталія К. Його дуелі з голкіпером залишається за стражем Фокуса Кучером. Сергій Гибало, порожній ворот. Сергій Гибало зробить рахунок п'ять один на користь еф ка «Фокус». Хет-трик також оформив одинадцятий номер номінальних господарів Сергій Гибало. Маємо, друзі, п'ять один. Паренчук на перехоп. Пробиває Максим Паренчук і влучає м'яч першої ліги. Після фінального свистка у Фокуса буде п'ятнадцять залікових балів. І наразі стільки ж у Royal Credit і OnlyFans Team. Четверте, п'яте, шосте місця.